У хлібній крамниці змінили цінники. Батон звичайний зріс у ціні на 15, на 25 копійок подорожчав найпопулярніший хліб – орільський.
Вчора вартував хліб 2,75, 2 гривні 75 копійок, а сьогодні вже 3 гривні.
Деякі покупці подорожчання не помітили, а хто побачив різницю, міркує про причини.
Ну, я думаю, що може мука подорожчала.
Я думаю, що для молодих людей, можливо, не наскільки суттєво, наскільки для пенсіонерів, там людей похилого віку. Їхні розміри виплат не збільшуються, а все дорожчає, комунальні дорожчі, світло дорожчає. І в кінці кінців, якщо людина раніше не могла зводити кінці з кінцями, то тепер, я думаю, їм буде ще важче.
На 60% Буковину забезпечує хлібом Чернівецький хлібокомбінат. Подорожчання борошна, енергоносіїв та збільшення зарплатні. Такі причини, що зумовили зростання вартості хліба, назвала на підприємстві.
Якщо збільшується собівартість, зростають витрати, то ми, відповідно, повинні повисити ціну, інакше що буде? Інакше банкрутство, це ж нікому не потрібно.
Пані Віоріка, купуючи хліб, не знала про подорожчання та чекала на решту із 3 гривень. В пенсіонерів кожна копійка на рахунку, адже на 700 гривень у місяць не розженешся.
Я знаю, що маємо робити, як маємо жити і цю пенсію. Перший йдемо у аптеці, там лишаємо по 200, по 300. А хліб, а до хліба ще тільки треба.
Для малозабезпечених людей на хлібокомбінаті обіцяють соціальний хліб. Хотинський формовий завезуть у крамниці краю, вартуватиме він 2 гривні. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.